Вітаю у промову. Сьогодні в усіх українців єдина мета – перемога. Ми прагнемо звільнити кожен куточок України від російської окупації. Однак звільнити чи визволити? Слова «звільнити» й «визволити» в певних контекстах можуть бути синонімічними. Мовознавець Олександр Пономарів радив вживати лише слово «визволити», якщо йдеться про відвоювання захоплених ворогом територій, вигнання окупантів. Однак тлумачний 11-томник подає аналогічне значення й до слова «звільнити». Звичайно ж, слово «звільнити» має більш загальне, нейтральне значення та може вживатися у багатьох контекстах. А от «визволити» має яскраве стилістичне забарвлення. Тому вибір слова буде залежати від жанру самого тексту і його мети та авторських уподобань. Звільняти – це відпускати з-під арешту, з-під варти, давати волю, здобувати в бою волю для когось, позбавляти чогось обтяжливого, робити порожнім, незайнятим, вільним. Наприклад, усіх арештованих звільнено. Звільнити від податків, звільнити з роботи, звільнити місце в автобусі, звільнити годинку для зустрічі. А визволяти – це давати комусь свободу, допомагати позбутися чогось неприємного, допомагати вийти зі скрутного становища, висмикувати, витягати когось або щось. Наприклад, визволити себе від себе самого, визволити з неволі, визволити ногу, що застрягла. Говоріть українською правильно та звільняймося від ілюзій руского міра, визволяймося від окупантів.